Друзі, вітаю! Поки Дональд Трамп жартує про свій третій термін, другий ще не завершився, але треба думати про майбутнє. І Дональд Трамп про нього думає, наскільки він може бути конституційним, ніхто не знає. От, але Дональд жартує, що, слухайте, і це не вперше. От, але тим часом відбувається дуже багато навколо переговорів е, про війну Росії проти України. Ну, наприклад, Зеленський поговорив з Макроном, Трамп поговорив із Моді і говорив про Україну. Рубіо зізвонився з британцями і говорив про Україну. Бербок зізвонилася з Рубіо і говорила про Україну. Політіко розсекретив, ну, знову ж таки, деякі підводні камені наших стратегій перемовин з росіянами. Я вам про них говорив, але тут теж, бачите, як підтвердження буде. А, і, власне, джі сім сказала ну-ну-ну, ну-ну-ну нашим а, державним управлінцям в сфері закупок і тим, хто намагається там навести порядок, що, друзі, а, займайтеся, це добре, що ви боретесь з корупцією, але не заважайте іміджу держави, тому що вже почали амбіції окремо взятих людей з обох сторін виходити вище, ніж цільність держави та, власне, той результат, який ми хочемо досягти. Ну, от, і давайте про це теж все проговоримо, плюс кілька міжнародних новин. Грузія, Польща і свіжа стаття генерала Залужного. Давайте все це проговоримо, до чого все це, але дуже швидко вкладу вам все це в єдине відео. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою і хочемо, щоб український YouTube належав українцям. Тому зайдіть, подивіться, чи ви точно підписані, навіть якщо ви більш ніж впевнені. Друге, зробіть донат на Курщину. А нам з вами залишилось чотириста з хвостиком тисяч. Ну от, і вже хлопці пишуть, просять дуже сильно, щоб ми запустили. Виробництво вже все зробили. Зараз просто проплата, віддали, і вони погнали гасити, значить, північно-корейських окупантів, яких сюди ніхто не кликав, і їхніх російських братів, так званих. Окупанти повинні бути знищені, так написано у всіх підручниках, тому наша справа допомогти це зробити. Зеленський обговорив з Макроном гарантії безпеки для України. В них була зустріч у Польщі, обговорили подальшу підтримку України Францією. Причому е, прем'єр-міністр Франції, е, до речі, дуже цікава особистість, завжди в політиці, зараз дійшов аж до такої посади. Ну, от сказав, що Ілон Маск – загроза демократії. Тому, а це якраз таки Зеленському дуже допоможе, бо Ілон Маск, барон Трамп, Трамп Джуніор, от, колють Зеленського, булять і ставлять його під сумнів. Хоча, як говорять джерела, наш, скажімо, представник Давид Арахамія, який був в Вашингтоні, мав зустрічі, в тому числі з родиною Трампа.
Правда, він не був як вже представник Зеленського, типу там мир, прапор. От, більше, скажімо так, намагались спілкуватись на загальні теми, говорили про <laughs> речі, з яких ви, можливо, навіть будете сміятись, тому краще не казати. От, а, але, типу, намагались встановити людський контакт і, типу, мовляв, треба завершити війну, ми підтримуємо, але на справедливих умовах. Ну, начебто Трамп Джуніор сказав, що ми з батьком про це знаємо, працюємо і все зробимо, не переживайте. Ну, ми то й не сильно переживаємо, просто сьогодні бомбили Україну, бомбили Умань, наступають на Донбасі, намагаються нас вибити з Курщини. Тому, скажімо так, не те, щоб ми переживали з середини, просто час йде і щось з цим всім, ну, от, треба робити. Або посилюйте нас кратно, або допоможіть вибити Росію, так як ви дійсно кажете, і ми з вами погоджуємося, а, інструментами, ну, скажімо так, інструментами е, політичного, економічного, дипломатичного тиску. Але, типу, допоможіть нам це зробити. Ну, от, тим більше в Сполучених Штатів є такі можливості. І Сполучені Штати насправді це роблять. Якщо з французами ми поговорили, зрозуміло, що про війська, гарантії, єдина країна в Є С, ми скоро будемо в Є С, яка має ядерну зброю, от, і яка теж, до речі, підписувалася під гарантіями безпеки, їздили, значить, до Міттерана, коли він вже був в лікарні. От, то насправді бачимо, що Рубіо взяв свій великий телефон і почав прозвонювати союзників. Зрозуміло, що набрав Британію, і там насправді непогана розмова. Він набрав Девіда Лемі, главу Міністерства закордонних справ, поговорили, і дуже важливо, бо британці сказали, якщо ви кинете нас з Україною в війні проти Росії, ми не підемо з вами воювати з Китаєм. Ось такі кулуарні інсайди були від їхніх політиків. І тут е- розмова завершилась тим, що підтвердили суперглибоку дружбу, дружбу по Україні, Індотихоокеанському регіону, по Близькому Сходу. Ну і зрозуміло, що зловмисний вплив Китаю та Росії, найголовніше, теж проговорили. Не стільки нам важливий Китай, як Росія, яка дійсно веде себе похабно на цьому континенті і повинна за це бути покарана і повинна постраждати. Тому розмова з британцями нормальна. Ви знаєте, що Польща намагалась вибити Британію. Типу, давайте ми будемо курувати регіон. Ну, можливо, на весь регіон не хватить, то давайте хоча б Україну візьмемо її, обуздаємо і будемо керувати. То Штати сказали, ні-ні-ні, ніяких керівників в Україні точно не треба, вони <laughs> люди розумні, самі справляться. От. А, і, власне, бачимо те, що Рубіо і Лемі поладнали, і те, що в них все вийшло, насправді не буде в нас ніяких там додаткових кураторів із Європейського <laughs> Союзу чи від Польщі. От, і це добре, і те, що вони якраз підтвердили цю євроатлантичну дружбу, для нас теж нормально. Також розмова була в Трампа із Моді. От перша розмова, зокрема, поговорили про війну в Україні. Передають індійські видання. Ну, от, насправді, прес-служба Офісу уряду Індії. Обмінялися думками щодо глобальних проблем, включаючи ситуацію на Близькому Сході Україні, підтвердили свою прихильність працювати разом та сприяти глобальному миру, процвітанню та безпеці. Чесно, звучить прям, хочеться просто цей, стати на коврик для йоги і зробити кілька вправ, не знаю, якогось голуба чи з собакою мордою вниз. Ну, мир у всьому світі. Це ж прекрасно. Єдине, щоб, щоб він тут настав, Індії треба дійсно заріктися і ніколи більше не купляти російську нафту. Індія накупляла на сотні мільярдів доларів цієї нафти. Зараз, правда, Трамп їх насварив і сказав більше так не робити. Ну і начебто вони робити так е, обіцяють більше не будуть і шукають нові ринки і більше ніяких грошей в казну е, Росії. Трамп хоче і Китай взяти, і Індію, і Європейський Союз, і Україну, і натиснути всіма разом на Росію, щоб це, як е, придумали наші дипломати, щоб це була перемога Трампа, а не перемога Путіна. Ми таки трошки в тінь відходимо, кажемо, пане Трамп, Дональд Фредович, ми, типу, навіть не претендуємо на ім'я цієї перемоги. Ім'я їй буде Трамп. І знаючи його е, любов до себе, знаючи його егоцентризм, егоїзм, от, велич, от, це насправді може спрацювати. Як кажуть мої британські друзі, що насправді такий підхід йому дуже подобається, що це перемога Трампа. Ну, знову ж таки, хто ми такі, щоб забирати його перемогу? Тільки давайте, щоб вона була. Е, ще е, Рубіо зізвонювався з Бербок, Аналін, Аналіна Бербок, Аналена Бербок, е, каже, що Європа хоче взяти на себе більше відповідальності за власну безпеку. Теж така непогана <laughs> маніпуляція. От. Проговорили, зрозуміло, що блок НАТО, війну в Україні, проговорили Сирію, от, і, власне, відносини з Китаєм. Україна – одна з топових тем. Добре, що вони переговорили, Бербок проукраїнська. І, знаєте, ось ці розмови і з британцями, і з німцями, вони Рубіо ще більш будуть прокачувати в проукраїнськості і неможливості поступитись Україну. Хоча я вам говорив, Рубіо наш хлопець, критикував демократію, що треба більше Україні допомоги. І ось якраз такі, такі розмови і посилення Європи в тому числі, це непогана історія, це історія, яка його прокачає. Він людина нова, зайшов на таку високу посаду, він тут ще не був, до речі. От, і тому це нормальна історія, і це насправді дуже-дуже добре. Політіко вийшло з матеріалом, знову ж таки, одні з головних інсайдерів нашої війни кажуть, що Україна не вірить у вигідну умову з Трампом і сподівається, що Путін розлютить Трампа і в нас все вийде.
Я вам говорив, що про це наші дипломати мені казали ще літом, що це придумав ще Блінкен. От, е, що каже Політико? Натомість українські чиновники покладають надії на те, що президент США буде все більше дратуватися через непокірного російського диктатора, і Трамп почне надавати їм, їм, в смислі нам, більшу підтримку. Я цитую зараз Політико. Вони вважають, що російський лідер Володимир Путін не погодиться ні на що, окрім як на повну капітуляцію України, умови якої Трамп планує уникнути. Тому наша стратегія показати Путіна неадекватом, показати Путіна агресивним загарбником, от, і сказати, що, друзі, вкладайте в Україну, допоможіть нам перемогти. Від того, яке припущення виявиться правильним, залежить доля України, каже Політико. І це правда. Воно також багато в чому скаже про те, чи дійсно Трамп великий фахівець з укладання угод, за якого він себе видає. Однак є ймовірність того, що обидві сторони виявляться неправі. Така історія теж залишається дуже правдивою і насправді війна може продовжитися. Але чи продовжиться, ми вже дізнаємось, що називається, в наступній серії е- серіалу, який почався ще до президентства, але триває, на жаль, і досі. А, тому ми повинні боротися і показувати Путіна неадекватним, але дуже часто неадекватними намагаються показувати нас. Причому наші корупціонери і антикорупціонери, які почали так сваритися, просувати ці наративи в західній пресі, що в кінці це прийшло до того, що е, ну, нам почали показувати, що ми трошки дурні. Старшого в кімнаті не було. Президент забрав руки, намагався вирішувати через своїх там людей. Ну от, люди нарізають задачі, хочуть так, як вони хочуть. Зрозуміло, що з корупційними мотивами. Антикорупціонери хочуть поставити собі галочку. Почався клінч, а, і почали ставити під сумнів імідж держави. А це погано. Зараз вийшли посли джі сім в Україні, сказали, друзі, заспокойтеся, корупції не повинно бути, це правда, але закупки повинні рухатись. Пробачте, але ми можемо програти державу, якщо власні кей пі ай там антикорупційних програм чи власні кей пі ай корупційних е- офшорів будемо ставити вище, ніж державу. Всіх взяти і вивести. Просто з системи взяти і вивести. Всі порушували і правила, і закон, всі підставляли державу. Цього не повинно бути. Уявіть військовий, який через цей срач не може отримати зараз зброю. І він сидить без зброї, а на нього наступає ворог. Як ви йому це поясните? І Джі сім сказав, робіть, робіть, а не сваріться. На жаль, ми не переросли цю дурну і примітивну звичку колись, яка була популярна, яка допомагала нам програвати кожен раз в кінці, коли ми починаємо сваритись. Цього не повинно бути. Разом дійти до кінця, корупціонерам, як казав Ющенко, в тюрми.
І не так, що прийде весна, будемо сажати. Прийшла війна і треба сажати. Корупціонери, які крадуть бабло з держави, сажати. Весна вже шоста прийшла і нічого ж, бачите. Але війна прийшла і треба сажати. І яйця по сімнадцять, і мільярдні історії, які виводять зараз в офшори. І найголовніше, не підставляти державу, тому що спеціально її підставляють, а потім на нас дивляться. І не Путін буде неадекватом перед Трампом і західними друзями глобальними, типу Індії, Китаю, а ми, бовдури, які просто розбили поставки і бюджети. Розумієте? Тому ось тут треба дійсно серйозна розмова, а не президент ховається, не хоче в це вникати, типу він ні до чого. Та як ні до чого? Ви самі всіх цих людей привели і одну, і другу сторону. Нащо зараз це все відбувається? Власне, що ще відбувається? Ну, власне ж, йдуть переговори, видно, що всі зі всіма труть, не просто ведуть переговори, саме труть, просто йдуть якісь такі кулуарні ці. В середині Офісу президента Арахамія з Єрмаком теж, хто ж буде головним переговірником від України, підставляють один одному підніжки, хто буде. Знову ж таки, можливо, варто було, щоб це був міністр, ну, але, знову ж таки, хто є такий, щоб їм підказувати. Ну, от, е, тому що і один, і другий, ну, не зовсім є переговірником, але обидвоє там хтось кулуарно намагається ніжки підставляти, хтось в пресі себе просуває, але, знову ж таки, Україну це не посилює. Повинна бути єдина сильна позиція. А ще от дві новини швиденько вам скажу. Є С офіційно призупинив безвіз для дипломатів і посадовців Грузії. Легкий натяк до скасування безвізу. Хочете в Росію, то буде у вас безвіз, але з Росією. В Європу вам всім закриють. Перші чиновники, корупціонери, казнокради, а далі, можливо, всій країні, якщо ви не одумаєтесь. Чіткий сигнал Грузія має почути. Друге, це Польща. Дуда вийшов і каже, що треба розібрати північні потоки. До речі, непогана заява, щоб Росія не змогла відновити постачання газу до Європи. Ми це підтримуємо. І навіть ходять чутки, нас звинувачують, що ми вже дещо наче, наче й почали демонтувати. Ну, але чутки не підтверджені, тому ми за це відповідати не будемо. Але бум! І одного потоку немає. Ось такі санкції вміють вводити деякі прекрасні громадяни. От, а при цьому бюджет дуже маленький. Взяли човник в оренду, купили там деякі вибухові речовини, дайвінг, попірнали, прив'язали, взірвали, все прекрасно. Але це, знову ж таки, повторюсь, не ми. І генерал Залужний вийшов з великою статтею «Диктатури вміють воювати, але вони все одно програють».
Стаття приурочена якраз таки вісімдесятій річниці звільнення в'язнів одного з найбільших нацистських таборів смерті Аушвіц-Біркенау, от, в Освенцимі. І, власне, він почав розглядати схожість режиму Путіна і Гітлера. І чим важлива ця стаття, знову ж таки, вона не на внутрішню аудиторію написана, вона написана для Заходу, її почують і зовнішні лідери, я думаю, що вона і стане як основою його зустрічей, типу, з, з різними впливовими посадовцями, які зараз можуть бути в Британії. Власне, він покаже схожість режиму, і коли всі об'єднуються проти одного диктатора, який з'їхав з глузду, який вважає, що його рішення всі праві, ось тоді вони роблять помилку. І він каже, що дійсно ось це наш шанс їх перемогти. Плюс технологічний прорив, в який він вірить і в який він інвестує час і технології. Ну і третє, найголовніше, що крім всього цього, Україна повинна сама змінитися. Нам треба не просто вижити, каже Залужний, а усвідомити нову стратегію, мета якої не лише контроль ситуації на полі бою, а й формування системи життєстійкості країни та переходу до нових технологічних рішень. Це війна вже інша, тому не просто витримка, а рішуча своєчасна відповідь на нові виклики стануть запорукою нашої перемоги. Слава Україні! Написав Залужний. Дійсно, якраз таки нові виклики, технологічність, чесність, великі коаліція, а не корупція на ось такому рівні закупок, а не срач, а не перегони, хто кому ніжку підставить, чи ще якісь речі. Ось це все не працює. Треба працювати для того, щоб зберегти державу. Це дійсно історичний виклик. Так, ідуть перемовини, але державу треба посилювати, будувати і робити так, щоб вона якраз перемогла не тільки цю війну, а в цілому, щоб вона перемогла війну за Україну, щоб росіяни не прийшли за два-три роки, а Україна не була, навіть якщо без Росії, без їхніх військ, але не була бідною родичкою Європи. Ми повинні вступити в Євросоюз для того, щоб його очолити. Ось така, друзі, інформація. Я хочу вам побажати гарного дня, я хочу вам побажати сили, я хочу, щоб ми всі пройшли цей час. Ви бачите дуже багато інформаційних бомб, хвиль, шуму. А все це, ну, передчуття спроби перемовин можуть відбутись, можуть не відбутись. Ми не повинні надіятися, що завершиться завтра. Ми повинні працювати до того моменту, коли це закінчиться. Якщо ми будемо йти саме так, ми дійдемо до кінця. Якщо ми будемо зачаровуватися, ми будемо розчаровуватися. Якщо ми будемо думати, що ось-ось завтра все, у нас закінчиться сила. Ми повинні зціпити кулаки, працювати, допомагати армії, допомагати країні і робити все можливе, щоб в нас вийшло. Це дійсно історичний шанс, коли на нашій стороні не просто там а підтримка із якихось країн з Європи чи Північної Європи, Швеції, так як це було в минулому і три століття назад. Сьогодні за Україну весь світ. І коли Трамп дзвонить в Індію і Китай і просить за Україну, такого ще не було. Або коли Британія з Штатами, головна тема перемовин Україна, такого теж не було. Ось така, друзі, інформація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.